Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас таке малесеньке відео. Демонстрація ключів для відкривання банки. Перший ключик дуже легко він пробив метал, дуже легко відкривається, все удобно, все як має бути. Ну, ж не ножем, так як дехто відкриває там. Ну, я хочу сказати, що я в Україні також ножем відкривав, не мав таких ключів. А тут все як має бути. А от другий ключик вроді такий самий, але не такий. Він чуть-чуть з хитростю. От тільки через хвилинку ви узнаєте, в чим хитрость. Закладаємо ключик і пробуємо крутити. Крутимо його, крутимо, вліво, вправо, крутим, крутим і не знаю, відкрили ми чи не відкрили. О, ну, думаю, вже точно він чи поламаний ключик, чи не поламаний. Навіщо я його купив, навіть і не знаю, для чого я його купив. Все кручу, кручу і нічого не бачу. А от, зараз побачите. Секунду, дві. Поламаний чи що? А тут, побачите, відпустив я ключик. І дивіться, хоп, відкрито. Бачите? А коли треба тобі, ти закрив баночку. Удобно? Удобно. Дуже добре. Дякую вам, шановні підписники і гості. Ставте вподобайки, лайк, приходьте ще.